Міська рада отримала нового секретаря. Ним став депутат від «Свободи» Микола Вітенко. За проголосували сорок два обранців, ще двоє утримались. Досі Вітенко працював на посаді заступника директора єдиного розрахункового центру. Нагадаємо, місце секретаря ради звільнив Руслан Марцінків, котрий був обраний до парламенту. Щодо Вітенка, то він був єдиним претендентом на цю посаду. Новопризначений секретар пообіцяв, що намагатиметься бути ефективним містком між виконавчою та представницькою владою Івано-Франківська.
Зберегти той рівень е, е, одинакової думки, порозуміння між е, депутатами міської ради е, від е, демократичних сил міста заради служіння громади, громаді міста. Е, Друге, підтримати той рівень публічності, той рівень відкритості міської ради перед громадою і всіма можливими і доступними мені механізмами всіляко сприяти більшої її оптимізації.
Міський голова, в свою чергу, висловив впевненість в тому, що Вітенко впорається на новій посаді, адже є енергійним, а його молодість в союзі з досвідом мера дасть хороший результат.
Думаю, що той досвід, який в мене є, і ваша запальність молодеча, от, я думаю, вона вам шкодити не буде, і разом, об'єднавши зусилля, ми будемо приймати абсолютно правильні зважені рішення. І саме головне завдання, яке я ставлю перед вами, я думаю, ви самі це розумієте, це було, коли обирався Руслан Романович секретарем, бути отим містком між двома гілками влади.
На останній дві тисячі дванадцятому сесії міська рада встигла прийняти бюджет дві тисячі тринадцятого року. Депутати традиційно цей документ назвали недосконалим. Вину за це поклали на уряд, який робив розрахунки щодо фінансування обласного центру. Зокрема, доходи міста оцінили у вісімсот сімдесят два мільйони гривень. Стільки ж матимуть видатки. З них власних доходів буде лише неповних п'ятсот мільйонів гривень. Решту додасть субвенція з державного та обласного бюджетів.
Встановлений ріст видаткової частини десь в середньому до десяти відсотків, ріст дохідної частини нас, нас складає, якщо взяти першого кошику, то десь в районі дванадцяти відсотків. Тобто бачимо, що е, перший кошик ріст дванадцять і видаткова частина десь в районі десяти відсотків.
Щодо бюджетних пріоритетів, то в наступному році депутати запланували проінвестувати ряд важливих для міста заходів. Зокрема, влада має намір завершити будівництво дороги, яка з'єднає вулиці Мазепи, Проектну та Орлика. Також з бюджету почнуть виділяти кошти на ремонт Дудаєва, однак лише на умовах співфінансування розміщених там фірм. Також рада вирішила навести лад зі сквером на Привокзальній площі та молочною кухнею.